Сили оборони відбили майже сотню атак росіян за добу на Курщині. Ворог кидає найелітніші та найпідготовленіші підрозділи, щоб прорватися, але українські бійці відбивають навалу дронами, танками, артилерією. Як розповіли в шістдесят першій окремій механізованій степовій бригаді, Російська Федерація наступає великими групами і зазнає втрат. Далі говоримо з речником Нацгвардії України Русланом Музичуком. Руслане, я вас вітаю.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава і дяка вам за службу і всім нацгвардійцям України. Як вплинула операція на Курщині, поясніть нам, і чи позначилося це, зокрема, на активності Д Р Г на Сумщині, на Харківщині та на залученні військових Російської Федерації для штурмів на півночі саме Харківської області?
Ми бачимо, що, зокрема, такі асиметричні дії, які як операція наших Збройних сил, а інших підрозділів на Курщині, вони спрямовані в першу чергу це на створенні, якщо так сказати, несприятливих умов для сил противника, для угрупування ворога взагалі, які були розміщені на цьому напрямку, і безпосередньо також і порушення його логістики, що ми зараз можемо бачити, має в тому числі ефект не лише на, можна, на півночі Харківщини, на активності противника вздовж кордону з Сумською областю, але й по інших напрямках фронту, тому що противник змушений витягувати свої був підрозділи, і, зокрема, ми пам'ятаємо із південних напрямків ще спочатку, з інших напрямків, і для того, аби посилювати угрупування саме на Курщині. І зараз ми бачимо навіть цієї доби та активність наших Збройних сил, вона спрямована на те, аби утримувати, скажімо так, цю, цю ділянку, утримувати тут ініціативу. І що стосується активності ворога, зокрема зараз на півночі Харківщини, чи активності його диверсійних груп, диверсійно-розвідувальних, то в цілому ця тенденція, вона зменшилася, і на тих ділянках кордону, де виконують задачі і наші підрозділи спільно з Державною прикордонною службою, в цілому можемо відмітити, що такі спроби є, ця загроза не зникла, але такої кількості, як, наприклад, навесні ми говорили досить часто про Сумську область, коли розпочалася ще до початку операції противника на півночі Харківщини в травні, ми також бачили активність противника по півночі Харківщини, то зараз, звичайно, що така активність має місце, але вона має і по інших ділянках фронту, тому що диверсійна робота – це одна із задач взагалі, против, яку виконують сили противника для того, аби створювати передумови для можливих операцій. Проте наші сили зараз відмічають і контролюють цю ситуацію, зокрема щодо активності Д Р Г. Звичайно, можемо також відмітити, що противник часто проводить такі інформаційно-психологічні операції, як пам'ятаємо, літом була в районі вкинута інформація про те, що нібито кадирівці були в населеному пункті Рижівка на Сумщині, проте це була ніщо інше, як ІПСО.
Хочу поговорити про перший тиждень для Національної гвардії України. Ясно, що ми намагаємося відшукувати відео, дивитися, що ви робите, але розкажіть, будь ласка, про головні епізоди. Було вражено БУК М один, про Орлан, будь ласка, давайте з ваших вуст, ви просто розкажете ці історії, в чому була складність цих операцій, по суті.
Велика робота зараз проводиться нашими підрозділами для того, аби виявляти такі цілі, зокрема, як, наприклад, крупнокаліберна артилерія, як зенітно-ракетні комплекси, як скупчення сил противника. Зокрема, вчора було розміщено відео, де наші підрозділи, одного з підрозділів безпілотних систем уразили З Р К БУК М один противника. Також ми бачимо, що навіть за вздовж лінії фронту щодоби нашими підрозділами знищуються і артилерійські системи, більше десяти в основному протягом доби, і також це бронетехніка, танки. З початку року я також можу сказати, що наші гвардійці навіть знищили важку вогнеметну систему ТОС один «Сонцепьок» на одному із напрямків, східних напрямків. Тобто це в першу чергу знижує наступальний потенціал противника, те, що ми говоримо. Далі це, звичайно, боротьба із тими групами піхоти, які противник постійно відправляє для штурму наших позицій. Щодоби мають місце штурми, зокрема, це зараз Покровський, Курахівський напрямок. Зараз активізація також ми бачимо певна на Лиманському, на Куп'янському напрямку. Ці штурми здебільшого вони піхотні. Противник не часто їх посилює бронетехнікою, проте навіть якщо є така атака з використанням бронетехніки, ми бачимо навіть завдяки спільній роботі підрозділів наших вдається розбивати великі штурми кількістю в десятки одиниць ворожої бронетехніки. Пам'ятаємо, наприклад, в районі Піщаного, Колісніківки на Куп'янському напрямку в жовтні наша спільна робота із дев'яносто другою бригадою було розбито більше як п'ятдесят одиниць бронетехніки за добу з невеликим, яку ворог використовував. Тобто вся робота зараз продовжується і активне застосування безпілотних систем. І також ми нарощуємо роботу щодо знищення дронів оперативно-тактичного рівня нашими еф пі ві-дронами, які проводять розвідку виявлення наших позицій. І, зокрема, за останні дні на Запорізькому напрямку гвардійці збили ворожий «Орлан» і два дрони «Суперкам» саме за допомогою еф пі ві-дронів.